Нервова система взагалі просто не витримає, де нами маніпулюють. Тіло або постійно, або часто виснажене, втомлене, керувати власними емоціями та станами, а також думками і страх за майбутнє. Мене звати Аліна, я психолог-езотерик та майстер енергетичних практик. Сьогодні поговоримо про те, як повернути собі відчуття опори. Покажу та розкажу, чому стабільність – це не лише про зовнішній вплив та зміни, а все ж таки більше про внутрішній стан. А наприкінці ми проведемо невеличку практику, яка допоможе розвернути свою увагу всередину себе та відчути внутрішню опору вже зараз. Готові? Тоді поїхали! Нас вчать думати, що нестабільність – це щось про роботу, стрес або про відносини. Але насправді причина глибша. Нестабільність – це втрата контакту з власним тілом через психосоматику захворювання, які тіло намагається нам сказати, поділитися, мені це підходить, а це не підходить. Але через те, що ми все більше віддаляємось від відчуття власного тіла, в нас всередині можуть накопичуватися напруга, психосоматичні захворювання або соматичні захворювання. Це проявляється через скованість, зажатість, підняття плеч, болі у попереку, болі у спині, у грудному відділі, між лопатками, болі в голові досить часто, або там як мігрені, панічні атаки та інший прояв нестабільності у нашому тілі. Енергетичні витоки, коли ми витрачаємо свій час, свою енергію, свій ресурс на інших людей, на перегляди, на, на соціальні мережі, на фільми, на книги, на спілкування, на якісь речі, які насправді нас не відновлюють, нам не потрібні і, скоріше за все, негативно впливають взагалі на наш розвиток або на наш шлях. Якщо ми йдемо на це і або там з кимось говоримо, або віддаємо, зливаємо свою енергію на якісь речі, то постає питання, а як відновлювати свою енергію, свій стан, яким чином? І книжки, теорія в цьому випадку взагалі не допомагає. Нам потрібно переходити до практики. Третє – це розфокусування уваги. Ми фокусуємось на чомусь одному і думаємо лише про це. Навіть у випадку, коли ми спілкуємось із люд... з якоюсь людиною, коли ми їмо, коли ми щось дивимось, коли ми читаємо, можуть бути такі речі, коли ти розумієш, що зараз в процесі я читаю вже цей рядочок четвертий раз, тому що насправді кожен раз я в кафе, з подругою, в магазині, по справам і так далі. Що з точки зору езотерики та енергії? Уяви, що твоя енергія – це вода.
Якщо вода забруднена, застійна або витікає через будь-які тріщини, ти можеш відчувати себе втомленим, роздратованим, нестабільним, хаотичним. А як це проявляється через магічні стихії? Земля дає нам відчуття опори. І якщо вона слабка, з'являються страхи або панічні атаки, внутрішня невпевненість, фінансові труднощі або просто страхи за фінанси, немає стабільності, опори, структурності та довести до кінця стає все більш важко. Вода відповідає за емоції. Дисбаланс, в свою чергу, він веде до перепадів настрою, тобто або неконтрольовані емоції, які не знаєш, як зупинити і направити, куди тобі потрібно, або навпаки, емоційне вигорання, коли емоцій взагалі ніяких немає. Вогонь – це мотивація, дія та взагалі енергія. І коли вогонь слабкий, тоді людина або вигорає, або не має бажання рухатись вперед. Тобто прокидатись зранку, кудись йти, щось робити, до чогось прийти. Немає амбіцій, немає внутрішніх таких цілей, і або якщо вони навіть є, просто немає сил встати і щось почати робити. Повітря – це ясність думок і здатність бачити власне майбутнє. Якщо воно нестійке, ми не знаємо, куди рухатись, тобто немає чіткого розуміння власного шляху. Це взагалі страх майбутнього. Є планування на тиждень, на місяць, але не далі. На програмі стабілізації, який вже розпочинається сімнадцятого березня, ми будемо навчатися балансувати ці стихії для того, щоб внутрішня наша система працювала цілісно. Як знайти рівновагу? Є таких три ключових елементи, які впливають на наш стан. Перше – це робота з тілом. Ми його любимо, і в нас є з нашим тілом зв'язок, контакт, розуміння. Таким чином у нас стан покращується. Друге – це робота з емоціями та енергіями. Коли не емоції контролюють нас, а коли ми керуємо нашими власними емоціями та власними станами. І як себе вивести з того чи іншого стану або того чи іншого впливу. Третє – це робота з мисленням. Установки, програми, стереотипи інших систем, людей, родові програми або родові якісь стереотипи не впливають на нас, і коли наше мислення пов'язане із нашими запитами та нашим майбутнім. Це загальна основа стабільності. І саме цим ми будемо займатися на програмі «Стабілізація», який розпочинається сімнадцятого березня. Всього вісім семінарів, які будуть проходити в записі, тобто можна буде переглядати тоді, коли вам буде зручно. Так, зараз проведемо міні-практику.
яка допоможе вам відчути власну опору і ваш стан. Для цього вам потрібно створити максимально комфортний, безпечний і тихий простір, для того, щоб вас ніхто не відволікав. Затемнений простір, світло не заважало вам розслабитися, для того, щоб вашому тілу було зручно і тіло змогло розслабитись. А також важливо, щоб ви або сиділи, або так напівлежали, але не заснули. Якщо потрібно, ви можете для себе взяти папір, бумагу і потім, якщо будуть якісь ваші ідеї, думки, записати їх після практики. Для цього закриваємо очі, розвертаємо увагу всередину себе, робимо глибокий вдох, повільний видох і розвертайте свою увагу всередину власного тіла, ніби очі розвертаються всередину вашого власного тіла. І ви починаєте відчувати, як ви разом зі своєю увагою поступово розслабляєте вашу ліву півкулю, розслабляється права півкуля, розслабляється щока, права, ліва, ніс, язик, підборіддя, розслабляється шия. І відчуйте, як ніби м'яке, приємне, тепле енергія, вона поступово як затікає в ваше тіло, розслабляє таким чином, де увага, там і енергія. Ця енергія затікає в плечі, ліве плече, праве плече. І відчуйте, як з плечей поступово починає стікати вниз, по рукам вниз в землю стікає напруга, можливо, зайві завдання, обов'язки, напруження. І поступово ця енергія заповнює руки, ліва рука, права рука. Відчуйте, як ви розслабляєте грудний відділ. В грудному відділі відчуйте, як зароджується тепло, енергія, яка наповнює кожну клітиночку вашого тіла теплом, розслабленням, відновленням.
І відчуйте, як енергія затікає нижче, розповсюджується і розслабляє живіт, розслабляє таз. І відчуйте, як ніби ліва сідниця розслабляється, права сідниця розслабляється, розширюється. І енергія поступово затікає вниз по ногам, розслабляється ліва нога, розслабляється права нога. Відчуйте, як ви дихаєте. Зосередьте свою увагу на власному диханні, на власних станах. Відчуйте зараз під ногами опору. Відчуйте, як ніби ноги укорінюються в землю. І ви відчуваєте опору під ногами. Відчуйте, як ніби від по ногам вниз проростає коріння, яке ніби укріплює вас, ваш стан. І відчуйте, як ця енергія поступово розслабляє і затікає ваше як відділ коріння під ногами, укріплюється коренева система. І відчуйте зараз, розвертаючи увагу всередину себе, відчуйте ваш власний стан і ваше власне тіло. Зверніть увагу, де, можливо, є блоки, зажатості, біль, або відчуйте емоцію. Ви можете або побачити, зафіксувати якесь місце, яке або болить, або хронічно може боліти. І ви розвертаєте свою увагу там і відчуйте емоції в цих ділянках, відчуйте стани, або стан, який може бути, емоція, яка може приховуватися і блокуватися в тілі. Відчуйте її.
Відчуйте зараз, зосередьте власну увагу на ваші думки. Де зараз у вас думки, як у вас виходить сконцентрувати свою увагу на тих чи інших ділянках, на тілі, взагалі в цьому моменті, тут і зараз, наскільки ви знаходитесь тут і зараз, наскільки ваша увага відлітає в ін-, в ту чи іншу область, наскільки важко або легко зосереджуватися на власному тілі, на диханні, на процесах. І спробуйте відчути ваше власне тіло, його імпульси, його стан. Наскільки зараз ваше тіло наповнене, відновлене, заряджене енергією, або навпаки втомлене, з дефіцитом енергії, з дефіцитом відпочинку, ресурсів. Ви можете або відчути це, або навіть побачити в, у відсотках, скільки відсотків тіло в ресурсі, а скільки не в ресурсі, в дефіциті. Угу. І спробуйте ще зосередити вашу, вашу увагу навколо вас. І навколо вас починає формуватися як ваш енергетичний кокон, ваше енергетичне ментальне тіло. Це може бути тридцять сантиметрів, метр, як такий кокон, шар навколо вас, навколо вашого фізичного тіла, і зліва, і справа, і попереду, і позаду, і зверху над головою, і під ногами також. Коли ми укорінювались корінням, цей шар, він заходить аж туди, в глибину, під ногами. І спробуйте відчути, подивитись, побачити, або побачити візуально, або відчути, який у вас ваш кокон, або цей шар навколо вас, ваше тонке тіло, енергетичне тіло, наскільки воно щільне, яка взагалі у нього структура, З якого матеріалу, як ніби зроблений цей шар? Металеве, дерев'яне, рослинне, структурне, можливо, як з каміння. Або може бути як вода, прозорий, тонкий, може бути як плівка, тонка плівка, наприклад, або щільна. І спробуйте подивитись або відчути прям повністю навколо вас цей шар, цей кокон, розглянути його стан, наскільки він цілісний, чи є десь, можливо, тріщини, чи є стончення, тобто десь, наприклад, більш щільніший кокон, шар, а десь він більш такий тоненький, або, можливо, надірваний, або там є як, можливо, простір відкритий, через який витікає ваша енергія або затікає ззовні енергія. Можуть бути як пробоїни, як ніби хтось як вдаряв кулаком у кокон, і таке відчуття, як ніби такий випин. І спробуйте просто відчути, як ви себе відчуваєте, коли ви відчуваєте ваш власний енергетичний кокон, ваше тіло енергетичне, наскільки воно вас захищає від зовнішнього світу, які ваші кордони, наскільки вони щільні, міцні, наскільки через них може затікати інша енергія або інший вплив, або ваша енергія, через які місця, простори може, може витікати, зливатися, втрачатися. Ви або бачите, або якщо не бачите, просто спробуйте відчути. Наприклад, з лівої сторони ніби відчуваю більш щільне, а з правої більш тонке, або зверху, знизу під ногами так само. Або, можливо, відчуваю, що в мене як ніби кокон десь з однієї сторони є, а з іншої взагалі немає там. Тобто просто немає там його, там як простір вільний. Зараз головне, дозволяйте абсолютно всьому приходити, не думати про те, що щось не так, щось неправильно, якось має бути інакше. Зараз ви, головне, відчуваєте себе, відчуваєте свій стан на момент зараз, як ви себе відчуваєте. Як ніби діагностику проводите свого власного стану, енергетичного, психологічного, фізичного. Угу.
І, незважаючи на те, як ви відчуваєте, спробуйте все глибше відчути, розвернути свою увагу всередину себе, відчути ваш внутрішній стан. І зараз запитати себе, чого я хочу зараз, що мені зараз потрібно, як я можу відновити зараз свій стан або стабілізуватися. І ви можете відчути, як або астрально, або фізично покласти руки на груди, як в центр грудей, і сказати собі, проговорити як афірмацію: я тут, я в моменті, я у безпеці, я відчуваю себе, я відчуваю своє тіло, я відчуваю свої емоції, я відчуваю свій стан. Угу. І поступово, головне, запам'ятовуйте те, що ви відчули, зафіксували те, що з вами відбулося за цей період, що, можливо, відволікало, на що ви розвертали свою увагу, де, який був стан, які були емоції, як вам взагалі було проходити цю практику. Запам'ятовуйте те, що ви відчули. Поступово робіть глибокий вдох, повільний видох. І повертайтесь в тут і зараз, в своє тіло, сьогодні. І спробуйте або записати, як взагалі вам проходити ті чи інші практики, тобто як медитації, як вам в них. На програмі «Стабілізація» ми будемо працювати з тілом, з емоціями та з ментальними установками. Повертати свій зв'язок із власним тілом, чути і відчувати своє тіло. Потім ми будемо працювати над емоціями, розуміти емоції, де яка емоція, що вона, як я взагалі відчуваю ті чи інші емоції, і як мені навчитися перемикатись між тими чи іншими емоціями, або контролювати, розуміти їх, керувати їми, знати, як включити, як виключити, як переключатись, а також як впливають інші емоції або енергії, стани інших людей на мене. І третім пунктом у нас буде на побудову кордонів.
Різними технологіями ми будемо ущільнювати те, що ви бачили в цій практиці, це кокон, кордони. Ми будемо їх ущільнювати, пропрацьовувати і робити їх більш сильними, закритими, закритими з точки зору того, що ми як відчуття безпеки, відчуття захисту. І поступово приходити до того, щоб знайти і побудувати власні методи, власні ритуали стабілізації вашого внутрішнього стану. Не просто сидіти на практиках або читати книжки і проходити, їздити на ретрити, або проходити безкоштовні або не без, або платні медитації, а зрозуміти і знайти власні методи стабілізації, які ми будемо активізовувати в день, тобто протягом дня, коли потрібно стабілізуватись, ми вмикаємо наші технології і методи стабілізації і стабілізуємо себе самостійно. Якщо ти готовий нарешті навчитися керувати своїм станом і знайти свою внутрішню опору, приєднуйся до курсу. Напишіть або слово «стабільність» в Директ або в коментарях, і я надішлю всі деталі особисто, або переходьте за посиланням в біо, за першою кнопкою, де є повністю повний опис програми, деталі та можливість приєднатися до програми. Всім гарного дня і до зустрічі!